Так, я знову сходив за покупками. Це означає, що сьогодні буде по новим проекторам новий відосик. Кішка вирішила поцікавитись, чим я тут займаюся. Чи знімаю я новий відос. Бо навіть кішці цікаво, коли вже новий відос. Значить, дивіться, сьогодні я покажу кожен проектор і відео максимально інформативне, максимально коротке. Tandil T98 трошки можу розказати, він не продається, максимальна яскравість, все на максимум. Tflag Q1, оцінка через волосинку, шикарний звук. Було купа відео Hongtop P10, Hongtop P30. Вітаю всіх в Проект Family. Тут я показую проектори і що вони можуть в своєму бюджеті. Сьогодні у нас буде дуже змістовний ролик, він буде насичений інформацією, він буде насичений максимально стислою інформацією. Але перед початком знаєте, що я дізнався? Що він, от він, отой і отой, і ще за тим, він на мене не підписаний. Він мені писав, він коментував моє відео, він задавав питання, а потім я переходжу на сторінку, а нема моєї сторінки в нього в підписках. Так не робиться. Всі йому напишіть, що так не робиться. Перевірте, чи у вас натиснута підписка, чи вже втиснули ви цьому відосу лайк. І якщо вам цікаво, які проектори є в наявності, яку картинку вони видають з 2 метрів 75 сантиметрів 275. Нема в мене 3, не дуже зручно. Яка це буде розгортка, яка це буде картинка, який це буде вбудований звук і який звук буде роботи, то сьогодні я все це перемірив, сьогодні все це відзняв і все це буде для вас, для моїх підписників. А ті, хто на мене не підписується, швидесенько, бо вас точно знайдуть. Отже, розпочинаю наше відео isinbox M9. Видає ось таку тему, коли підключаєш флешку. Ми одразу на ньому обираємо, що ми хочемо, відкриваємо. Тут зараз на флешці файлів нема. Але сам факт того, що флешку він бачить без проблем, це шикарно. Далі ось така в нього картинка з ввімкненим світлом. Ось так змінюється картинка, коли світло вимикається. Поїхали. Заходимо, ось так світлиться пульт. Дуже-дуже зручно. Переходимо в програми. В цього проектора ціна 2300 гривень. Це його мінімальна ціна на продаж, тому що в нього нема плеймаркета. Але завтра я спробую це виправити, тому що я хочу на нього встановити VPN, хочу на нього, в нього є Google, хочу на нього встановити домашні кінотеатри. І, в принципі, це буде самостійний проектор. Через те, що в нього немає HDMI кабелю, його важко використовувати якось так. Тому це має бути все ж таки самостійний проектор. Трошки по його картинці і трошки по його даним. Поки шукаю відео, розкажу.
Так. Вмикаємо. Скоріш за все, я буду вмикати усі однакові відео. Так. Шум біля нього 55 від вентилятора. Це трошки більше, ніж зазвичай, зазвичай десь 50. Шум з 1 метра 38. Це трошки менше, ніж зазвичай, зазвичай 41. Його звук на максимум видає 80. Це досить багато. Якщо буде відео з музикою, це досить багато. Далі в нього нема колеса фокусу. Фокус в нього на пульті, на його рідному пульті. Фокус перемикається дуже класно. І зараз він мені не дає це зробити, бо я підключив інший пульт. Відключаємось. Так. І тепер я можу регулювати фокус. Я його зараз збив. Так. О, а тепер я його повернув. Картинка, я б оцінив її десь на 8 з 10 по виставленим кольорам. Вона дуже реалістична. Лінзи в нього також класні, потрапляння пилу в нього, як і у всіх один LCD є, але він від цього не дуже страждає, тому що в нього класна збірка і, можливо, через півроку його навіть не потрібно буде чистити. Звук в нього прикольний, ціна також прикольна. Ага, з 2 метрів 75 сантиметрів він видав картинку 93 дюйма. Це довжина 203 на 115. Цей проектор побачили? Поїхали далі. Наступний проектор у нас Tflag Q1, набагато серйозніший проектор, особливо по апаратній частині. Тут він як точка доступу виступає, які в нього є приколи, можна розганяти його вентилятори. Я не знаю, навіщо це робити. От просто є авто, да? А ми беремо, переключаємо вручну і по 50 даємо. Да, тут дві вертушки в нього. І коли вони починають, то це турбіна вентилятора. Ну, а можна їх повиключати. Якщо ми ставимо на 1, то, в принципі, ну, він зараз майже зупиниться.
Все. Вертушок нема. Значить, його шум роботи в режимі авто. Все-таки не будемо перегрівати машинку. Режим авто. В нього шум роботи 50, з 1 метра 35. Але за рахунок того, що тут дві вертушки, відчувається 50 як 55, як в попереднього. Його звук дуже голосний і дуже об'ємний. Я його прям покажу. 88, якщо порівнювати з попереднім 80, це прям взагалі. Така картинка, коли світло. І зараз ми вимикаємо світло. Ага, значить, по розширенню з 275 см він видав 96 дюймів. Тобто 212 на 117. Вмикаю постійно щось таке, що просто щоб гоцало. І ви знаєте, що якщо у вас головний біль, то треба. Так, і друге ще прям покажу його в 4К відео. Значить, що в нього слабке? Не пограєш на нього з PS-ки. І, в принципі, на таку вартість хочеться трошки більше все-таки яскравості. До нього треба гібридний екран, екран сотка, і тоді ми отримаємо класне зображення. Також той самий вмикаю. Так. Ну це вже прям Full HD. Якщо на ньому вискакують якісь літери, їх вже прям можна читати. Передача кольорів, от на відео він виглядає трошки темнішим, ніж він є насправді. Насправді він прям має таку, скажімо так, мінімально допустиму яскравість. Все ж таки я б його дивився тільки з гібридним екраном. Значить, які проблеми в LCD-проекторів? Також пил, але у цього найкраща збірка з усіх сьогоднішніх представлених буде. До пилу він майже, ну, нечуттєвий. В нього миляться кути. Саме кути, а не бока. Чому? Бо матриця йде квадратна, лінзи йдуть круглі. І вони пропускають і розтягують картинку. Тому виходить ось таке мило. Тобто по центру він ловить шикарно. І зображення йде таке, як випукле. Це не тільки в нього, взагалі в LCD-проекторів зображення йде випукле. Тому ми робимо так, щоб в центрі не було аж так супер чітко. А виставляємо кути. От я подивився направо, наліво. Передача кольорів тут прям 10 з 10. Не то, що він супер крутий, супер контрастний, а він прям от максимально, якщо там була зона з травичкою, тут прям передача йде, ну, от така трава вона і є. Так, от така вода є, якщо ви подивитесь на воду.
Так. І ще, якщо не буде реклами, покажу червоний. Наскільки сильний в нього червоний, скажімо так, не слабкий. Ми бачимо всю цю, скажімо так, текстуру. Це взагалі не дуже такий аж попугай чіткий, чіткий, не чіткий пац. Ну, Full HD. Так. Що по ньому можу сказати? 5500 висить ціна. Хто з підписників уважно дивиться мій відос, той забере цей проектор за 5200. Картинка в нього є, звук є, все є. З флешкою чудово грається, в інтернеті також чудово. Трошки не вистачає яркості і ніяких PS. З ТВ-боксом ніяких питань нема. Так, і що ще в нього показую? Бо вони в мене колись взагалі по 6200. Отут є волосина. Не знаю, чи буде її видно з 3 метрів чи ні. Вона там є. Тому оцінка. Поїхали далі, наступна моделька. Так, тепер у нас P10, кольори на заставці трошки збиті, тому що я хотів його виставити. Він такий хлопець, що не кожному дається. Дуже перенасичена картинка, він такий прям салатова трава, все таке мультяшне, все таке, ну, зараз я його зменшив, де тільки міг. Бистренько розповідаю, значить, цей гуде просто не голосно, а з усіх прям щелей. Значить, 52 по звуку роботи, 40 з метра. Причому 52 було спереду, ззаді. Він прям засасує, от мій пилисмок каже, оце в натурі тяга. Твоя б колишня сказала, ні, ну це реально тяга. Так, значить, видає гігантську картинку, одну з найбільших, з 275 сантиметрів він видає, коротше, 237 на 134, це 106 дюймів. Отаке от маємо. Значить, з пульта можна з фокусом гратися. По передачі кольорів. В принципі, з завода вона в нього не прям супер погана. Мультики прям по кайфу дивитись. Все таке прям насичене, класне. Я дуже забрав насиченість. Сподіваюсь, десь. Але це все одно 7, навіть після того. І він ще й не дає себе нормально налаштувати. Тобто в нього налаштування є, кнопку затис, поклацав, але таке. І звук, який в нього вбудований, нормальний в нього динамік 84. Не дуже глибокий звук, але 84. Що ми маємо? Його прайс це плюс-мінус 3300. І ми маємо велетенську картинку. В PS з нього також не дуже пограєш, бо 40-30 кадрів, 60 він не видає. Ми маємо 64 на 4 в інтернеті. І, в принципі, це класний збалансований проектор, який треба дивитись зі звуком.
Картинку можна вернути з завода, можна залишити такою. Фокус також. По запиленню, ну він не прям аж так забруднюється, але все одно через півроку його точно треба буде чистити. Але в нього такий прикол, що його спереду можна продувати холодним повітрям, обережно, там є особливості цієї продувки, колись він там включений, колись виключений. По P10 не дуже хочу багато говорити, бо це такий самий базовий проектор. А що я взагалі включив P10 в це відео? Ми цю картинку бачили сотню раз. Того, що в P10 з'явився конкурент P30. Ні, це в тебе цей hy320 чи hy300. Ні, Hongtop P30. І зараз ми будемо цього малюка тестувати. Що в нього робота, що в нього звук і що він топ в класі чи ні. І так, взяв цього красунчика. Це в нас Hongtop P30. Ось так він виглядає. Ніжка крутиться прям дуже шикарно. Фокус регулюємо тільки ручками. І ось така картинка. Так, наче в кадр попав. Розгортка така сама, як в P10. В інтернеті ніяких питань по перегляду нема. Дуже легко відтворюється. Значить, на рахунок точності аеромишки пульта. От я вожу. Дуже легко звикнути. От, наприклад, мені треба ютубчик. Я його відкриваю. Але точність аеромишки десь 7 з 10. Чому? Бо якщо я її просто так ставлю і не рухаю, то її чогось шарашить вліво. Від чого це може бути, я не знаю, але через це інколи потрібно, як можна сказати, перематувати руку. Не знаю, як це сказати. Ну, переводити. В принципі, набирати, переходити в вибрані, нема питань. Зараз будемо дивитись передачу кольорів. Зараз у нас трошки не той відос відкрився, який ми відкривали. А хочеться прям, щоб всі відео були однакові. Значить, що хочеться сказати по проектору. Поки що дуже шикарна заявочка. По параметрам він 2.16, AIDA не відкривав. Звук в нього 79 вбудованого динаміка. Хочеться 82-83, але в принципі це достатньо. Він набагато голосніший, ніж 300 і 320 оцей Ху. Потім, що в нас ще в нього прикольного? Він по запиленню, я поки що, ну, я його тільки підключив, але два проектора в мене було, і два проектора вони не прийшли одразу запилені. Що в нього ще прикольного?
А, звук роботи. Найтихіший звук роботи серед усіх проекторів. Давайте ми, можливо, все-таки поставимо якесь щось. Значить, звук роботи в нього поруч 42. Деякі проектори 42 видають з метра, а з метра 33. 79 розгортку, я сказав, на 105 дюймів, це 270, 237 на 132. І останнє показую 4К відео. В принципі, в нього та сама матриця, що в Hongtop. І на рахунок системи дзеркал, ну, мені щось здається, що в нього трошки гірші дзеркала. Зато в Hongtop отут є засвіт, виводяться так лінзи. Тут вивод іде, ну, в картинку. В принципі, не знаю, що мені подобається більше, бо більше світлих зон є на цьому проєкті, ніж Hongtop. От ви бачите. Hongtop все ж таки вивод наверх, і зони не так засвічуються. Дивимось. Буду трошки казати, ви на картинку дивіться. Так, він яскравий, не настільки яскравий, як Hongtop. Так. Фокус. У цього фокус туговато йде. Так, секунду. Да, фокус працює, все ок. Подивимось, яке відео він відкриває. Ні, ну нам цього не потрібно. Ми хочемо або 720 60 кадрів, або Full HD 60 кадрів. Так. Та сама оранжева, така перенасичена трава була. Да, супер салатова знову трава. Коротше, в нього він виставлений як звичайний Hongtop. Супер все викручено. От я про що кажу. Картинка прикольна для мультика. От якщо той базовий попередній я також не збив би і не налаштував його під себе, не налаштував би, можна сказати, зробив його трошки не таким контрастнішим, картинка була би ось така. Чи є тут налаштування, чи можна їх змінити? Я ще його не тестував, по ньому буде окремий відеоролик. Це просто я його взяв на пробу, він буде якби частиною відео. Я скажу так, не можна сказати, що він король бюджету. Да? 2700, 2700, він портативний, він прикольний. І ми порівнюємо з Hongtop. Там 464, тут 216. В принципі, ми це можемо ніде не використовувати, але це є різниця.
Той трошки голосніший в охолодженні, але і трошки по звуку голосніший. Як з запиленням в нього, не знаю, бо в принципі зборка мені виглядає прикольно, але там можна фокус з пульта крутити, не встаючи. Тут ми все ж таки трошки піднімаємо. Там я точно знаю, що є налаштування кольорів, хоч трошки можна прибрати тут. Не знаю, чи є, чи нема. Ну, в принципі, 90% даю, що є. Тобто ми там трошки більше платимо 3300, і ми прям трошки більше отримаємо по параметрах. Там заявлено 300 ANSI, да? Чи там 390, не знаю. Реальних він видає 250. 250. Цей, я от вмикаю, я десь бачу 240. Також невелика різниця, але ми трошки програли по пам'яті, трошки програли по фокусу, по звуку, по картинці, по яскравості. Але в принципі, якщо немає зайвих 600 гривень, ми беремо цей і до нього екран, він починає вигравати, або ми беремо цей і до нього Bluetooth-колонку, і він починає вигравати. Це класний, достатній рівень, у нього є HDMI-порт. Проектором я задоволений. Картинка не різка, картинка в цьому плані збалансована. По боках на цій картинці важко вияснити, але не, мені здається, він трошки навіть менше милить по боках, ніж Hongtop. Проектор за свій прайс я оцінюю десь 9 з 10. Мені не подобаються кольора, і все. І все. От настільки. Тобто в інтернет я заходжу без танців з бубнами, реакція на пульт просто шикарна. Тут він літає, менюшка в нього зрозуміла, є 5G Wi-Fi, є в нього 5G модуль. Тут ми відкриваємо Google, у нас активний. Ну блін, от, ну, так, там писало щось повторити, я зараз відкрию, щоб ви не думали, бо я з цього відос починав. Так. О, все працює. Так, все вантажить, щоб ви не думали. І відео, і це все є. Переходимо до останнього проектора. І я навіть не знаю, чи він нам потрібен. Можливо, декілька слів скажу про свій домашній проектор просто на кінець відео. Можливо, навіть не буду нічого казати. А в кінці бонус до відео, це вже якийсь там день, який я питаюсь дозняти, мені прислали китайську паль. Хтось каже, та в тебе що китайська паль? Ні, то китайське виробництво. Відчуйте різницю. Перше, проектор типу, я взяв одну штучку H300 для цього. Перше, дивимось вниз. Полоска. Це просто вся збірка тут вообще. Це, типа, може там якусь матрицю від 300-го поставили і на цьому все.
Він показує ту саму картинку по розгортці, ту саму картинку по звуку, що і 300-й, але це не 300-й. Ніжка в нього клацає як дешевий пластик. Чого я це все розповідаю? Ти що, дурак, ти ж маєш його потім продати. По-перше, я продам його. О, за. Так. Зроблю трошки тихіше. Я продам його або нижче, ніж купив, або просто взагалі не продам. Так, ну цей відос, в принципі, я не використовую. А по-перше, він в роботі не такий шустрий, як оригінальний 300. По-друге, в нього бувають виліти з цього. Це я декілька разів натиснув назад, він не відреагував, потім хлоп, і він вийшов одразу на головну. Його можна використовувати, в нього є Wi-Fi, навіть 5G модуль, він показує картинку, він може в інтернеті, він відкриває відос, да, що тобі не подобається. Взяв його десь за 1700 гривень плюс-мінус. Називаю ціну в відосі, щоб людина орієнтувалася. Буду продавати 1500 гривень. Ну, і це з попередженням, що це не оригінальний 300. Це оця от полоска, да, яку можна не помічати на картинці, а в темних сценах ми її помічаємо. Це дуже дивна менюшка. Зараз я вам її покажу. Так, секунду. В принципі, по якості, якщо ми ставимо зараз 720p, бо він, напевно, о, 720. Він, в принципі, картинку показує. Це прям його відос. Так. Ну, в общем, я не це хочу показати. Далі ми переходимо додому. Так. Переходимо в Google. Навіть в Google ми можемо щось поклацати. Но інколи він просто вибиває з програми. Каже, все, помилка програми. Я зараз, може, буду клацати, може, впіймаю цей момент. Тут є один момент. Да, він це все робить, він це відкриває. Тут можна зайти з боку, як у всіх, перейти в режим, якщо він якийсь відос не відкриває, перейти в режим для ПК, для комп'ютера. Він це все відкриває, сайти він провантажує, бо в нього 5G модуль. Ну це все одно китайська підробка. Він, по-перше, що можна звернути увагу, коробка, як його виглядає. Не так, як виглядає коробка звичайного Hongtop чи Magcubic.
Друге, це якість збірки. Цей пластик, ніжка, яка клацає. Друге, це оця, третє, це оця полоска знизу. І, в принципі, якби я був такий стандартний торгаш з OLX, який заказав одну штучку, йому треба продати, ну, вже піхав би такий. Ну, в принципі, я таки піхати не хочу. І я кажу, що якщо комусь треба працюючий проектор по зниженій ціні в 1500, я віддаю, він працював там, зараз він відос не вантажить, бо я не ввімкнув. Зараз, до речі, ще раз бонус покажу, як це робиться. Ми переходимо, ну, щось він вантажить.
Тиц, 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 я Павло Тиц. Любиш кеш?
Але взагалі ми вмикаємо от, версія для ПК.
А вже ж, тому тиц, швидкі виплати в Тиц. Реєструйся сьогодні, забирай свій бонус та
І тоді він вже відоси вантажить. Яку картинку він видає, з якої відстані і що там у нас H320. Якщо хтось додивився до цього моменту, ви реально фанати. Я передаю вам привіт, ви реально в проект Family. Я прям супер мотивований. Якщо будуть коменти, прикинь, додивився, це вообще винос башки. Я не можу уявити, що я для когось робив це декілька днів, получився отакий нормально не змонтований відос, і хтось все одно це подивився от в такій якості і сказав, вообще, чувак, подивився прям, не пожалкував. Значить, hy320 поруч видав 61 по шуму з метра 38. 38 це стандартна, 61 це турбіна. Я думаю, питання в його корпусі. Далі, картинка в розгортку була 241 з 275 см на 134. Тепер цей китайський hy320. 47 поруч, 38 з 1 метра. Максимальний звук в нього 57, в 320 62. Хто слухає, той знає, що 80 це вже нормально, все, що вище, це вже прям шикарно. Цей видав картинку по ширині 225 і 127 по висоті. Якість, ну, якість тут якась, я знаю, вроді і 720, но контрастність тут така собі, настройки, я натискаю настройки, не провалююсь в настройки, виїжджає збоку, да? Натискаю на регулювання трапеції, він не автоматично себе калібрує, а він зараз відкалібрував, але 5 секунд йому на це знадобилось. Коротше, якісь моменти такі. І ще тут є мікроточка, не знаю, її видно чи ні. Ну, коротше, 1500 можете писати, якщо не буде ніхто писати, можете торгуватись.
Виключаю його і скажу наостанок декілька слів. І я знаю, от він зараз вимикається, і ви бачили. Наостанок скажу декілька слів, відрегулюю камеру, і це вже буде реально для топ-фанів, які мене дивляться. Друзі, мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, навіть зі шатаючоюся зараз камерою, навіть в такій якості, навіть з таким обличчям. І ще бонусом до того всього закінчилась я <laughs> пам'ять на айфоні і обрізало на півслові. Коротше, дуже приємно, що ви зі мною. І я попрошу вас підписуватись, особливо тих, хто прям собі обирає проєктор, хто буде дивитись мої відоси, кому цікавий цей контент, для кого інформація, яку буду знаходити надалі, це прям да. Якщо людина, бо в мене є вже відос там по 6 тисяч, там, да, понятно. Якщо людина зайшла, обрала собі модельку чи просто подивилась якісь характеристики, окей, ну все, я прям можу і не бути в рекомендаціях, не забувати своїм цим сповіщенням. Але якщо ви мене дивитесь, дуже хочеться пробити 1000, і пробити 1000 надважливо, тому що вже можна подавати на монетизацію. Там всього два параметри, не знаю, що ютубери про це не розповідають, треба мати 1000 підписників і треба мати години перегляду. Так як я дуже багато <laughs> розмовляю і дуже багато знімаю по часу відосів, то в принципі з часом переглядів в мене проблем немає. Тільки з 1000 підписників. Можете мене поздравити, коли вона буде, але поки вона ще за горами. Дякую, ви найкраще. Я сподіваюся, що ми створимо нормальне таке ком'юніті. І я прям стану ютубуніті. Дякую.